Особливо тут у західній Україні мені дуже подобається у вас так. гарно. я би хотів трошки подорожувати на хорах, а просто а, час не дозволяє. Скажіть, будь ласка, ну власне, ваша мета приїзду, чому ви приїхали до нас? Що ви приїхали е, розповісти нашим мешканцям? Ми хочемо е, довести до людей тут, що у нас така програма. Латері грінкарти, лотеріна програма грінкарти, і що а, всі можуть безкоштовно мати доступ до цієї програми? Що не треба працювати через агенства, що всі, а, а, всі апліканти повинні подавати на самого себе, і що це а, справжня програма. А, а і таким чином ми намагаємося привлечь до Америки імогрантів від України, і це дуже велика можливість для, для українців, і ми хочемо, щоб вони це самі зробили, а не ані агенства. Ви їздите по областях по всіх областях України чи чи чому саме на найвантранківщина? А тому що, так, по, по всім областям ми. Їдемо особливо тут у нас дуже а, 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 велика кількість аплікантів від західної України, особливо Івано-Франківськ, і тому ми хочемо, щоб всі ці апліканти знали, що треба грати за правилами, що, що, що за правила. За останні два роки чи збільшилась кількість аплікантів? Da, za zadnje uh, dva roka imamo več aplikantov. U mene danes zraven ni, hočem, precej večji. In koliko zdaj je v glavnem, in koliko je odjav? Na ringkartu. V nas, meni, zdi se, da približno 900 tisoč ljudi podali. Z njih so izbrali približno 5 tisoč vogalščiv. In od njih, mislim, da približno toliko ljudi je hodilo.